Знову в епіцентрі подій торгівельний майданчик. І знову вогонь нищить майно та товари продавців, а пожежні поспішають ліквідовувати наслідки стихії. У Києві знову сталася пожежа на ринку. Вночі запалало у Голосіївському районі на Деміївському ринку. Вогонь встиг знищити з десяток торгівельних точок. Вже на ранок, розбираючи обгорілі завали з-під наметів, власники павільйонів згадують, рятувальники приїхали за лічені хвилини. В іншому випадку, кажуть, масштаби пожежі були куди більшими.
Быстро пожарные приехали, все оперативно, быстро потушили, не дали дальше.
Однак навіть оперативність рятувальників не змогла завадити масштабним пошкодженням. Вогонь знищив торгові місця на площі близько 300 квадратних метрів. У Державній службі з надзвичайних ситуацій про причини займання та збитки від вогню поки не говорять. Втім, ті ж власники місць на ринку припускають, почалося все з закорочення електромережі в холодильнику одної з торгових яток.
Холодильник сказали какие-то старые. Они ночь закрывают, все закрывают. Оттуда пришла огонь, вверх и внизу. Там раз, два, три, четыре, пять магазинов, все горели.
На щастя, в цій пожежі не постраждали люди. Однак разом з цим збитки підприємці отримали чималі. А якщо повірити словам людей, відшкодовувати все доведеться зі своєї кишені, адже практично ніхто на Деміївському ринку свої павільйони не страхував.
У нас хозтовар была, посуда была, для кухни, все было. И минимум, ну, где-то 40 тысяч долларов товар было.
Застрахован у вас?
Не, не, не. Страховка никого нету базар, наверное.
Варто сказати, що пожежі на столичних ринках не новина для киян. Регулярно з року в рік принаймні одна масштабна надзвичайна ситуація. І пов'язані вони найчастіше якраз з порушенням правил пожежної безпеки. Не так давно у столиці вкотре палав радіоринок. Тоді все також сталося вночі. Вогонь спалахнув в одному з кіосків з електроприладами. Найімовірнішою причиною також назвали закорочення в електромережі. Трохи раніше горів Володимирський ринок, також у Голосіївському районі. Пожежа була масштабною, вогонь знищив близько 400 квадратних метрів площі. А ще раніше, у 2014-му, знову горів радіоринок. І тоді знову причинами пожежі стали порушення правил пожежної безпеки. Рятувальники кажуть, вдіяти з цим щось дуже важко. Профілактичні бесіди малодієві. Страхувати своє майно українці поки не надто поспішають, так як і виконувати всі норми пожежної безпеки, як власники торгових місць, так і адміністрація ринків. Тим паче, що зараз діє мораторій для пожежної інспекції на перевірки, і власники не чекають раптових візитів і неочікуваних штрафів, яких, втім, не надто й бояться.
Адміністрація повинна забезпечити пожежну безпеку на своєму об'єкті. Щоб виконати і дотриматися всіх пожежних норм, це затрата великих коштів. Тож господарі, економлячи на цьому, от, вони не дотримуються. Ну, штрафи вони дійсно мінімальні, і тому сьогодні господарі, адміністрація об'єкта, їм простіше заплатити штраф, аніж Затратити великі кошти на ту ж пожежну сигналізацію і до дотримання правил пожежної безпеки.
От і виходить, що власникам павільйонів простіше заплатити штраф, ніж приводити у відповідність з усіма нормами свої робочі місця. Однак до того, як біда приходить, мало хто замислюється, що потім ця економія обійдеться аж надто дорого.